Який зазнав сьогодні жорстоких російських обстрілів, знову все одно повертається до життя. Наприклад, вчора там був Святослав Вакарчук і навіть на Антонівському мосту відіграв імпровізований невеликий, фактично акустичний виступ. Можемо навіть подивитися коротко, як це було.
Там зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай-ла-лай.
Сьогодні Святослав уже в Кишиневі, там у нього виступ, і ми маємо можливість зараз з ним поспілкуватися відеозв'язком. Святослава, вітаю!
Доброго вечора всім Україні.
Хоча, начебто, сьогодні, наскільки я знаю, ти ж святкуєш Різдво сьогодні, то годилося б вітатися «Христос ся рождає».
Христос рождається, та славімо Його.
Славімо Христа!
Та, то це правда. Ми цього року прийняли родиною рішення, що ми починаємо, власне, святкувати вже, що називається, офіційно Різдво а, в цей день, двадцять п'ятого грудня, як це робить більшість християн світу. А, я з великою радістю хочу привітати всіх, хто святкує сьогодні Різдво, всіх, хто святкуватиме його а, за старою традицією сьомого січня, навіть всіх, хто не святкує Різдво, бо, бо є, е, е, має інші віри. Я хочу побажати, знаєте, цей, цей день – це день світла. Я хочу нам всім бажати перемоги світла над темрявою, яка рано чи пізно станеться, але хочеться, щоб це сталося якомога швидше.
Дуже символічно бажати світла в момент, коли росіяни якраз світло і хочуть у нас забрати, оцю різдвяну зірку, яка провіщала про народження Христа. Як е, вдалося це рішення сімейне перейти на святкування двадцять п'ятого грудня?
Е, ну, насправді, мені здається, е, що м, традиція святкування Різдва, вона є дуже важлива. Для нас, як для християн, важливо згадувати цей день. Це одне з двох найбільших християнських свят, і воно справді дуже символічне. Зірка, яка сходить на небо і яка є предвісником чуда. Ми всі чекаємо і хочемо чуда, але насправді треба творити чудо своїми руками. І тому зміст цього свята дуже світлий.
А форма цього свята, мені здається, яка е, буде, скажімо так, близькою до форми, яка є близька тим європейцям і представникам, власне, тих людей, які сьогодні допомагають нам боротися за це світло, мені здається, буде правильно. Е, я ні в якому разі не вважаю, що м, треба комусь нав'язувати свій вибір, але мені здається, так буде правильно для мене, як для українця сьогодні.
На жаль, я так розумію, що не вдасться прямо в сімейному колі відзначити Різдво, оскільки ти після візиту в Херсон відразу в Кишинів, так?
На, на жаль, на жаль, так, це правда. У нас сьогодні прямо в ніч на Різдво концерт ввечері на найбільшому майданчику Кишинева. Ми відкриваємо цей майданчик, його тільки відкрили. Я дуже щасливий, що ми можемо заспівати для наших молдовських друзів. І тут велика, велика підтримка України. Всі квитки на наш концерт розкупили буквально за, буквально за один день. От, е, і нам прийдеться зробити ще один концерт. Ну, хоча як прийдеться, це для нас велика радість. Шкода тільки, що виходячи на сцену такого чудового палацу спорту, я м- десь всередині душі трохи сумую за тими е, емоціями, наприклад, на стадіоні Олімпійський в Києві або на інших майданчиках. Чи, наприклад, вчора в Херсоні я побував е, в тих місцях, де я завжди виступав, і стадіон, і набережна. І якщо е, на стадіон можна було просто подивитися, хоча б спокійно, то на набережну або на Антонівський міст, який знаходиться поруч, ти навіть не можеш потрапити, бо а, занадто легковажна поведінка там на березі може бути, е, закінчитись тим, що ворожий снайпер або кулеметник тебе просто, ну, позбавить життя. І такі речі трапляються. От. Але для нас було символічно, мені здається, це дуже важливо теж і вчора побувати там разом з бійцями в відносно безпечному місці, хоча воно не можна сказати, що воно безпечне, але ми знайшли спосіб туди добратися, заспівати пісню, власне, про об'єднання двох берегів Дніпра. І я думаю, що нам дуже важливо зараз зберігати цю єдність. І ось сьогодні на Різдво особливо пам'ятати про це.
Ну, ти бійцям заспівав, але я знаю, що бійці теж мали щось для тебе.
Це правда. По-перше, на фронті воює мій хороший старий товариш, він точніше дуже молодий, але мій старий товариш і друг Роман Лозинський, він є народним депутатом, але один тих разом з іншим народним депутатом, теж моїм другом Романом Костенком, вони є одним із тих небагатьох, але дуже відважних хлопців, які, власне, маючи ці мандати, все одно пішли зі зброєю в руках захищати країну. Я дуже пишаю, що я їх побачив. І, власне, в підрозділі, в одному з таких підрозділів я і зустрів Романа, який передав мені від пластунів Віфлеємський вогонь. Я сьогодні, користуючись нагодою, передав його на спеціальній зустрічі пані президентці Молдови Майї Санду. От, і подякував за підтримку молдовському народу, за підтримку України.
А от у нас, у нас навіть є, Святослав, у нас є відео, це вже. Ми можемо показати, та, е, глядачам момент.
Серйозно?
Pass this fire to you, and it will be a great honor for me. So I think we will have this special candle. We will pass it to you, and symbolically I want to, to, to give it from Ukrainians.
Е,
Е, це, це був момент відеопередачі Вифлеємського вогню від Святослава Вакарчука до Майї Санду, президентки Молдови. Але на цьому, я так розумію, ваша зустріч теоретично не завершилася, бо, наскільки я розумію, вона би мала відвідати сьогоднішній концерт.
так, я сподіваюся, що вже буквально за декілька, ну, за декілька, за півгодини, скажімо так, почнеться наш виступ тут в Кишинів арені. І я ми будемо з радістю бачити там і пані президентку, і, і всіх е, е, жителів Молдови, і українців, до речі, які тут сьогодні є. Я хочу сказати, що Молдова одна з перших, оскільки це наші сусіди, прихистили величезну кількість наших біженців, вони справді допомагали. Вони молодці, маючи самі не дуже великі можливості, як ми розуміємо, вони зробили все, що могли. Тому, користуючись нагодою, дякую їм. Та й взагалі всім, хто сьогодні допомагає Україні, дуже надихає оце. Знаєш, Вадиме, хочеться поділитися от цією, ну, якоюсь надією, вірою, коли ти бачиш кадри, як зустрічають нашого президента в Конгресі, коли ти бачиш а, те, як волонтери зі всього світу з'їжджаються в Україну допомагати, коли ти бачиш а, ту гуманітарну і військову допомогу, яка є сьогодні, ти розумієш, що ми не одні. Так потрібно більше, так потрібно швидше, потрібно активніше, але принаймні ми знаємо, що ми, ну, за нас весь світ, весь цивілізований світ, і це дуже важливо, і це надихає.
А, до речі, Молдова коли відзначає Різдво?
По-різному. Дуже велика кількість людей сьогодні, дуже велика кількість людей по старому стилю. Я думаю, що м- м- питання святкування Різдва, безумовно, є дуже індивідуальним, і ніхто нікому не має права це нав'язувати. Але от ще раз повторю свою думку. Якось от, от сталося так, що для мене от ця війна е, стала моментом остаточного переосмислення тих речей і е, отримання відповіді на те питання, які я для себе не міг е, до кінця, ну, відповісти. І я думаю, ще раз хочу сказати, що дуже важлива традиція, але в даному випадку важливий зміст традицій. І святкувати Різдво я вважаю за потрібне разом з тими людьми, які несуть нам світло. Саме так.
Ну так, музиканти одні з таких людей, які несуть нам світло. До речі, раз уже мова зайшла за світло, концерти Різдво, е, на концерті буде колядка, може, якась?
Це гарна ідея. Я про це, до речі, ще не думав, Вадиме, але раз, раз ти підняв це питання, то я зараз на ходу щось спробую зімпровізувати. Там подивимося, як воно пішло. От, е, це, знаєш, таке Різдво м, крізь сум. Але, власне, сьогодні чи завтра, властиво завтра, це Різдво повноцінно наступить. Мені здається, це день, коли треба насправді Бога попросити е, здійснити всі наші е, найбільш яскраві бажання. Я впевнений, що для абсолютної більшості, та що там для більшості, для всіх українців, я е, можу, не боячись сказати це від імені всіх українців, зараз найбільшим побажанням буде е, перемога і мир після перемоги. Це те, чого ми всі бажаємо, але це те, чого ми маємо всі не просто хотіти, а ну, до чого долучитися. Кожен з нас, сорок мільйонів людей.
Так, це унікальний випадок, коли вся країна буде загадувати одне бажання, незалежно від того, коли вони відзначають Різдво. Бажання буде однакове.
Абсолютно, абсолютно я впевнений, і, можливо, навіть в якомусь сенсі краще, щоб ми <laughs> повторив, повторили це бажання масове е, декілька разів. Е, чесно, от буквально вчора я, я зараз постійно їжджу на схід, але за, я давно не був, я в основному їжджу, як ти знаєш, до військових, з зрозумілих причин, бо їм найбільше потрібна зараз підтримка. Але от в Херсоні вчора я так повноцінно вперше от мав такий, ну, цивільний візит, якщо можна сказати, в більшості. Я побував і на вокзалі, і в поїзді, з еваку... еваку... евакуаційному поїзді, і в лікарні дитячій, і в центрі, і в, різ... і в різних державних установах. Тобто я поспілкувався з людьми, і я хочу сказати, що ну, я не просто схиляю е, низько голову і вклоняюсь, я просто захоплююсь цими людьми. Настільки українці, особливо в складних умовах, особливо, уявіть собі, в Києві страшно, в Києві нема світла, нема зв'язку, холодно, кожного тижня, на жаль, рашисти продовжують тероризувати населення, а, а Херсон, наприклад, живе в такому жаху кожного дня. І просто туди постійно прилітає ворожа артилерія. І вони не здаються, вони йдуть вперед, вони згадують ті часи кошмару, коли в них був, була вимушена окупація, як найтемніші часи в своєму житті. А зараз, незважаючи на тяжкі побутові умови, на тяжкі випробовування, вони розуміють, що, що життя тільки починається. І хочеться, ну просто ради таких людей хочеться зробити все і перевернути воду.
Розумію, про що ти. Дякую, що знайшов час до нас долучитися. І тобі, як людині, яка відзначає святвечір сьогодні, Христос ся рождає.
Славімо його, дякую.
Святослав Вакарчук був з нами в ефірі марафону.